Чи продовжаться екстрені та планові відключення світла до кінця травня?
Так, чи продовжаться екстрені відключення світла до кінця травня? Ну, поки що повішений — це підвішений стан, стан невизначеності, формат того, що карта труда вказує на те, що будуть робити спроби якось перелаштувати процеси. І в нас випадає двійка жезлів, вона в контексті запитання каже про те, що будуть, знаєте, як альтернативи якісь або віяльні відключення, або на якісь регіони буде зроблений більш гнучкий такий підхід до ситуації. Але так, за розкладом випадає, що продовження буде відключення.
Чи зміниться стратегія ведення війни росіянами після призначення нового міністра оборони?
Нас цікавий розклад випадає в формат, ну, знову ж таки, військового питання. Зазвичай повинні випадають там мечі, жезли, ситуації, котрі пов'язані в першу чергу з якимось випробуваннями, труднощами. А в нас випадають виключно пентаклі. Тобто, так, ситуація зміниться. Але, як на мене, ця перетрубація, вона пов'язана в першу чергу не для того, щоб досягти якоїсь військової мети, отримати там нові території, а закрити фінансові дири і отримати ще більше матеріальної винагороди від цієї війни для певної верстви населення, скажімо так. Воно і випадає так, знаєте, неначе в нас замість короля жезлів, хоча що його так собі дотягує до короля жезлів, в нас випадає двійка пентаклів, це, знаєте, така як противага, ростовщик, можна його назвати, можна назвати його, я не знаю, криптовалютчиком або фінансистом, а і основа йде в форматі матеріальної винагороди. При цьому, що дивно, Карта вежі в цих ситуаціях, руйнівні процеси. Це на кшталт ескалації ситуації, тобто можуть бути зняті певні стопи або заборони виключно для того, щоб отримати більше. Тобто не для того, щоб досягти якоїсь військової мети, а для того, щоб отримати більше винагороди.
Чи буде страждати енергетична інфраструктура від обстрілів до кінця травня?
Дивіться, стосовно питання, чи буде страждати, за розкладом випадає карта впливу на ситуацію десятка мечів. Тобто момент того, що ворог все ж таки буде не покидати спроби направлені на руйнування енергетичної інфраструктури.
Що чекає Росію?
Якщо переглядати в контексті ситуації травня місяця, я ж кажу, якщо ви не можете знайти якісь позитивні моменти ситуації, пов'язані з тими процесами, котрі відбуваються зараз всередині нашої країни, можна подивитися, що за поребриком. З точки зору ситуацій, пов'язаних з тими реформами і перетрубаціями, котрі зараз відбуваються в Кремлі, я не можу сказати, що це там перемога, чи це така логічний поворот, котрий буде позитивним чином впливати на режим в цілому. Зараз я особисто в очікуванні «Гри престолів», і за розкладом випадають такі ситуації, що повинні бути якісь самоустранення, вкорочення віку і доставання чиновників РФ з зашморгу за рахунок того, що зараз вони будуть на меті ставити не просто там закінчення, вихід із війни, а вирішування своїх питань і займання місця під сонцем. Тому і це буде стосуватися не тільки там Шойгу, але й інший політичний бомонд Кремля. Це цікаво буде поспостерігати.
Які ще об'єкти в зоні ризику на найближчі тижні?
Необмежений вибір, тобто момент того, що є декілька векторів, за котрими будуть рухатись. І в першу чергу будуть зроблений акцент на туз жезлів перевернутий. Це момент зробити максимум для того, щоб сповільнити ті процеси, котрі зараз відбуваються.
Процеси, котрі відбуваються. Сюди ми можемо віднести в першу чергу колесниця, це колесниця і туз пентаклів, це можуть бути транспортні вузли, це можуть бути місця, де ми зберігаємо щось важливе. І що в мене випадає в контексті те, що не дуже сильно вписується в цей хід. В нас випадає дитяча карта, зазвичай вона випадає на заклади освіти або якісь споруди, в котрі якось пов'язані можуть бути з закладами освіти. В контексті того, що карта обману і карта пошуку. Тобто будуть казати, що будуть боротися з військами НАТО на території України або якусь ще нісенітницю розказувати. Саме в такому порядку. Тобто, перше – це транспортні вузли. Сюди ми відносимо вокзали, сюди ми відносимо якісь естакади або сполучення пов'язані з транспортом, місця зберігання. І, ну, карта дурня – це формат того, що буде ще пропрацьована якась версія, і якщо ми завтра почуємо знову ж таки меседжі про біолабораторії або там бойових комарів, я буду не здивований.
Чи дійсно росіяни після Харкова підуть на Запоріжжя, а потім на Донбас?
Може, сюди можна ще докинути, я не знаю, Одесу і сказати, що будуть знову, ну, просто водна стихія випадає в момент того, що не виключаю, що знову ж таки зможуть з'явитися якісь ситуації резонансного характеру, пов'язані там з кораблями. А чому це може бути дійсно правда? Тому що в нас за розкладом випадає така ситуація, коли ти вплотну підійшов до стіни, ти не можеш її зруйнувати, ти не можеш пройти далі. І ти намагаєшся перевести вектор ваги на інші якісь фактори, виключно для того, щоб цю стіну ніхто не тримав ззаду, і ти міг досягти своєї мети.
Не стоїть за розкладом, так випадає, що не стоїть у ворога на меті ситуація, коли ти хочеш там пройти далі. Хочеш максимально закріпити ті території, котрі в тебе є, і тих військових, котрі зосереджені на конкретних якихось ділянок, розкидати по всій лінії фронту.
Чи дійсно Захід готує скоординований тиск на Зеленського для переговорів через прорив росіян на Харківському напрямку?
Пропозиції перемовин будуть. Більше того, необмежений вибір вказує на те, що будуть декілька сценаріїв, але всі ці сценарії переговорів і умов, вони результат такої хворої фантазії та уяви. І чому саме так? Тому що будуть запропоновані ті алгоритми, котрі не будуть діяти в нашій ореолі обитання. Тобто не наша ситуація, не наш ворог, не ми самі цю ситуацію сприйняти не зможемо. І це буде, знаєте, формат того, що поставити певну паузу, давайте поговоримо, давайте якось подумаємо. За розкладом воно випадає так, коли в тебе є пожежа, а замість того, щоб її гасити, ти кажеш, час брейнсторму, треба сідати і думати, що як ми можемо цю пожежу погасити. Може піском, можна водою, можна вогнегасником. А можна її не гасити, зараз піде дощ, а може не піде дощ. Воно перетворюється, знаєте, в такий софізм, демагогію, багато розмов, мало дій. Більше того, зараз західні партнери будуть свідомо шукати складову негативну всередині нашої системи, всередині нашої держави, і їм необхідно буде побачити винних. Це буде або корупція, або якісь можновладці.
Які наслідки для України принесе поїздка Путіна до Китаю?
От, не подобається мені розклад, але не в форматі того, що Китай почне якось допомагати зброєм, озброєнням. В нас перший момент, на котрий необхідно загострити увагу, те, що от у кого все йде за планом, так це у пана Сі. Чому? Тому що він чітко отримує наразі те, що бажає. І питання не в тому, що він бажає, щоб в Україні продовжувалася війна, гинули люди і тому подібне. Питання в тому, що зараз за розкладом випадає карта імператора і випадає зв'язаний по рукам та ногам. Тобто є певні обмеження, котрі вибудовані за рахунок співпраці між Росією і Китаєм, і саме обмежений, зв'язаний в цих ситуаціях є режим Кремля. Вони все більше і більше полинають в прірву таких начебто взаємовигідних умов і союзів. Але зв'язаний по рукам та ногам – це, знаєте, така рабська ситуація, коли ти втрачаєш контроль над ситуацією, і ситуація для тебе буде непід'ємною ношею. Зараз багато було запитань стосовно того, чи під час цієї зустрічі пан Сі пропонував завершити війну. В контексті розкладу він зараз не зацікавлений в тому, щоб якось впливати на закінчення війни, оскільки ставки Кремля все більше і більше. І я раніше казав, що Китай є одним з основних вигодоотримувачів від цієї війни. Зараз він починає вже безпосередньо отримувати бенефіти на багато поколінь вперед.
Чи ведуться таємні угоди та перемовини за спиною України?
За розкладом випадає момент того, що це певна, навіть не те, що співпраця, воно нагадує, я не знаю, свінгерську вечеринку в храмі Московського патріархату. Отак. Всі з усіма для того, щоб... Причому момент Верховна Рада України. За розкладом це нагадує, коли на трибунах вони один одного лайном покривають, а в кулуарах вони один одному куми, брати, свати, і в них є певний інтерес та бізнес І вони просто змушені відігравати ці ролі. Ведеться, причому у нас цікаво за розкладом є проекція того, що це гра, в котрій всі вважають, що вони найрозумніші, і всі вважають, що ці пропозиції є унікальними і тільки для них. Я буду не здивований, якщо є співпраця між Росією не тільки з Китаєм, але є певні домовленості з західними партнерами, з Сполученими Штатами, з Британією, з Німеччиною. І так само я буду не здивований, якщо є розмови можливих сценаріїв в форматі співпраці Сполучених Штатів з Китаєм. Ай, ну я взяв іншу колоду заради цікавості. У нас випадає болото. Болото. Я люблю цю карту, вона, знаєте, чітко показує, що незрозуміло, вони витягають один одного, не показують, да? Витягають один одного з цього болота або намагаються затягти один одного в це болото. І другий момент, у нас випадає така карта, як праздність. Свято на кістках. Свято на кістках. Є зиск, його необхідно отримати. І в нас, з одного боку, дивують такі ситуації, але в нас є приклади співпраці фашистської Німеччини з фашистською Радянським Союзом і розділом Польщі. Є момент того, що коли на Польщу нападали, британці та французи сказали, що ну, зараз такі обставини, що в принципі нічого не зміниться і можна залишити і так, облишити. І вхід Сполучених Штатів до війни. Тобто ми спочатку отримуємо максимум та заробимо максимум від цієї війни, а потім, наприкінці, ми там підемо закінчувати вже цей хід. Формат зацікавленості. Тобто, якщо є зиск, навіщо робити, вбивати ту корову, котра приносить тобі молоко? Зараз війна є та корова. Тобто всі навколо отримують зиск і всі хочуть, окрім українців, щоб ця війна продовжилась як умога довше.
Чи в курсі президент Зеленський реальних справ у ЗСУ?
В нас не будемо ідеалізувати систему. Є моменти того, що обходять гострі кути, гострі моменти і намагаються подавати інформацію дуже час від часу або гіперболізовану, або не все до кінця договорюють, не всю інформацію дають. І це не поодинокі випадки. Кожен переживає в першу чергу за свою репутацію, свій там портфель, свою шкуру і намагаються давати інформацію так, щоб ця інформація звучала вигідно або не настільки погано, наскільки це є насправді. Не договорюють, обходять гострі кути, маніпулюють. Тут, знаєте, той випадок, коли можна сказати, що будинок недобудований, а можна сказати, практично завершений. На фінальному етапі, ще трохи, декілька штрихів залишилося, і ми все зробимо. І це стосується не тільки там фортифікаційних споруд, це стосується багатьох аспектів, оскільки в нас випадає множественність, тобто непоодинокість випадків.
Чи є країни-партнери, які дійсно зацікавлені в закінченні війни?
Є, але це невеликі гравці. Це ті країни, котрі мають навіть не те, щоб споріднену історію, а дуже схожі ситуації і незакриті моменти або однакові ситуації з Україною. Литва, Латвія, Естонія, Грузія. Тобто ті країни, котрі розуміють, що вони можуть у разі, якщо щось йде не так, і ваги, ця противага, вона лягає на бік Росії, можуть бути негативні наслідки вже в їх країнах. І зараз є дуже цікавий момент, в розкладах випадає так, що режим Кремля буде намагатися впливати на ситуації всередині цих країн за рахунок політичних розгойдувань і робити максимум для того, щоб ще більше було прихильників руського міру або людей вне політики.
Ну, зацікавлені, причому я вам скажу, що формат важелів впливу, знаєте, як надавити та закрити, зараз є у дуже багатьох країн, великих гравців, але вони поки що в стадії такої помірності. І ну, мені просто цікаво формат того, що нові конфліктні ситуації з іншими країнами, як ви будете виходити з них, а вони за розкладом випадають. І є вже ряд країн, котрі, ну, можуть навіть до кінця року позбавитися своєї незалежності, не вводячи туди війська, не без жодного пострілу, за рахунок виключно розгойдування зсередини. Ну так. Росія. Я вам скажу так, що якщо проводити паралель і переглядаючи, наприклад, ту саму Молдову, у мене дуже великі, як сказати правильно, сумніви, великі сумніви, що Молдова вийде в контекст незалежної країни або європейської інтеграції позитивним чином.
Чому ухилянтів ловлять і карають, а дезертирів – ні?
Ну, виходячи з розкладу, перше, є моменти в нас страхів та переживань втрати контролю, а другий момент в нас випадають, ми питаємо навіть в цьому питанні там, стосовно там, покарання, а в нас випадають пентаклі та зиск. Різний психоемоційний фон у людей. І формат, ви ж розумієте, що людина, якщо вона пішла звідти, вона пішла з певних причин, і був певний життєвий досвід. І в мене є приклади людей, котрих я знаю, котрі сказали, що сажайте мене, наказуйте як завгодно, я не повернуся. Я не можу. Зрадник, не зрадник, тобто, ну, в нього така позиція, він не може. Він каже, що я буду робити правдами, неправдами, але не повернуся.
І формат ухилянтів, котрих хапають. Вони намагаються жити поза межами війни, вони намагаються відійти від того, що війна їх ніяким чином до них не дійде. І, ну, більше того, ну, пентаклі — матеріальний зиск. Скоріш за все, якщо вони захочуть якось заплатити, відкупитись, вони будуть робити все завгодно для того, щоб піти. А ті, хто пішов, ну, за розкладом, вони, знаєте, як людина, котрій немає що втрачати, і вона, якщо загнати її в глухий кут, буде робити все з точки зору для того, щоб не дати себе забрати. У нас є, завжди вона була, ця ситуація, і вона залишається поки що. Ситуація як з державними службовцями. Ми, коли приходимо тихесенько, стукаємо в двері і кажемо, можна, будь ласка, там, вони починають кричати і кажуть, там, неприйомний день, закройте дверь, куда вы без очереди? Я здесь работаю, у меня здесь обед. Але є інший випадок, коли ти з ноги вишибаєш ту двері, кажеш, що охренели всі. Вони кажуть, заспокойтеся, сідайте, все буде добре, чого ви нервуєтесь? Що у вас, що трапилось? Зараз ми позовемо начальника і замначальника, і ми зараз вирішимо ваше питання. Тут так само у нас наглость, она стоит выше этой всей системы.
Чи дійсно у Путіна немає в планах захоплення міста Харків?
Якщо аналізувати питання Харкова і планів, ну, дуже цікаво, за розкладом випадає. В попередніх розкладах воно це відіграється, в нинішніх. У нас є момент того, що окупація досі за розкладом не випадають карти, котрі б свідчили про окупацію міста Харків. Але при цьому у нас випадають карта вежі, тобто руйнівні процеси. І це нам каже про те, що будуть все ж таки бомбіжки далі продовжуватися. І другий момент, у нас випадає карта дурня і карта хитрощів в форматі ухода. Тобто Як на мене, ця комбінація свідчить про те, що вони будуть намагатися максимум уваги ЗСУ, уваги українців звернути на цей напрямок для того, щоб мати перевагу в інших напрямах і максимум контролю над ситуацією перетягти на цю територію. За розкладом воно також випадає. Тобто, знаєте, така ось асоціація йде, що в нас немає за образами просування всередину, але в нас йде, знаєте, така довга лінія вздовж кордону. Тому я не виключаю, що це може бути мова про певну буферну зону без окупації міста, але з руйнівними процесами.
Чи відбудуться обміни полоненими до кінця травня?
Я чекаю, що так, і попри те, що на цей період випадало дві ключові фази, коли великі обміни живих, військових, нецивільних, полонених мали відбутися, в нас все одно вікно, котре залишається на кінець травня, воно відіграється в карті зірки, в карті замислів та планів в прямому положенні. За розкладами випадало так, що з 20-го, після 20-го числа перші повинні були бути в 10-х числах, другі після 20-го числа випадали в форматі позитивних динамік і звершень.